Я чекала тут роки, страждала й гнала геть страхи. Ця мідія заручниця віків. Не панікуй, я дам чітку інструкцію залюбки.
До точки призначення завжди існує інша путь. Єдине, що треба відкинути – упередження.
Яка така інша путь?
Дякую, що спитала.
Рушай на дно і курс згуби, бо все одно це час боротьби. Готуйся на старт, без карт, без широти довготи. Йди навмання і навдалу, неначе по тонкому склу, де ризик там азарт. Не ганьбись вже, а просто рушай.
Це жахлива порада.
Ти мене не чуєш?
Ну ж бо озирнись, пливи не вбік, а вверх чи вниз, і хто не зник, одержить приз, волю і політ. Тобі відкритий світ, довір мені свій плід, адже ти цілком здатна скорити ці милі. Я вічність долала у вічнім екзилі. Сестричко, звикай, що мапи немає, в розпалі гра і пригода триває. Рушай наздогад на дно і курс згуби, бо все одно це час боротьби. Готуйся на старт, без карт, без широти довготи. Йди навмання і навдалу, неначе по тонкому склу, де ризик там азарт. Що скажеш ти? Ну, ти хіба не віриш в себе? Розбий вже цей ланцюг. Я тут не бачу неба, життя неби і жодної душі навкруг. Такий чудовий шанс є, хто ризикує, виграє. Розширюй свій діапазон, порви шаблон, впади, пробий кордон. Рушай на дно і курс згуби, бо все одно це час боротьби. Без старт, без карт, без широти довготи. Йди навмання і навдалу, неначе по тонкому склу, де ризик там азарт. Рушай, рушай.
Завжди існує інша путь, Ваяно. Боїшся чи рушиш?
Я рушу. Рушай!